Днями у Рівному провели лекцію з базового курсу кліматичної нейтральності. Впродовж двох місяців студенти здобуватимуть нові компетенції, які потім втілять у практичній діяльності. Проєкт отримав фінансування через NetZeroCities з дослідницької та інноваційної програми Європейського союзу Horizon дві тисячі двадцять в рамках грантової угоди. За словами ректора Національного університету водного господарства та природокористування Віктора Мошинського, лекції спрямовані на те, щоб навчити студентів ефективно використовувати енергію.
Якщо казати про цей наш проект NetZeroCities, він передбачає як обов'язковий елемент наявність освітньої наукової складової, на чиїх плечах, власне, і лежить реалізація цієї політики енергоефективності, мінімізації викидів.
Як зазначає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, одним із напрямів курсу є поглиблення знань з енергоефективності.
Відповідно, даний програм навчальний курс, він направлений на те, щоб пояснити основні ази і питання енергоефективності, енергоменеджменту, кліматичної нейтральності, цілі, яких потрібно досягти, і шляхи їх досягнення. Відповідно, він є дуже корисний, надзвичайно корисний для людей по багатьох аспектах.
За словами заступника міського голови, на курсі студенти матимуть змогу дізнатися про кліматичну нейтральність. Цю проблему порушують не лише в Україні, а й в усьому світі.
Всі зараз говорять про кліматичну нейтральність. А що це таке, розкажуть людям саме на цьому курсі, як її досягнути, які є шляхи вирішення цього, цієї проблеми, яка є загальною для всього світу. Зараз в багатьох країнах вони можуть не чути про питання, які є в Україні, але питання кліматичної нейтральності стоїть гостро у всьому світі.
Віктор Мошинський вважає, що студентам не байдуже на майбутнє нашого міста, адже вони охоче долучилися до лекції, тому що розуміють важливість цієї теми.
Студенти охоче долучаються, вони прекрасно розуміють, що це той кусок хліба, який вони можуть заробляти, бо це дуже актуальна тема, це дуже перспективний напрям їхнього, їхньої майбутньої діяльності. От ми сьогодні якраз перебуваємо на тій локації в сьомому навчальному корпусі Національного університету водного господарства і природокористування, де проходить зараз чергова подія, лекція з енергоефективності для студентів нашого університету в рамках цього проєкту. І я бачу повна майже аудиторія.
Учасники проєкту кліматичної нейтральності додають, що до дві тисячі п'ятдесятого року мають розробити стратегію, завдяки якій вони зможуть допомогти очистити Рівне від викиду вуглекислого газу та навчити цього молодь. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.